Так, друзі, несу ось їсти поросятам малим. В обід даю. Дорослим свиням даю два рази на день, вранці, ввечері, а малим даю три рази ще й в обід. Так що кормлю малих і йдемо на город. Так, що в нас тут? Так, тут мені треба ось посапати оці бур'янчики. Бачите? Ці бур'янчики. Потім ось тут бур'янчики. І ось там в кінці теж повибирати. І он під виноградом, он, бачите, це бур'ян. Тут повибирати ось. Так що я працюю. Друзі, приготувала вже, щоб вимішувати хліб. І він уже в мене, в принципі, підійшов ось. Але духовка зайнята манником. Ще сорок хвилин він буде пектися. Якщо я зараз вимішу хлібину, то вона дуже сильно підійде і вона просто, ну, буде нехороша. Тому я накриваю це рушничком, нехай ще підходить, я потім обімну його. От, і чекаю, коли звільниться духовка. Так, ну ми що? Ми ж не будемо даром сидіти. Зараз отак от загнемо ось це. І дістанемо півника цього, що я вам показувала на початку. Він вже розмерзся. Він замаринований тут з чимось. А, пахне. Це, здається, приправа до шашлику, мені здається. Так, ось така красота. І зараз я його обсмажу і зроблю з нього, поставлю варити підливку чи тушкувати підливку. Ось так. Так, поки смажиться, знову у нас трошечки посуду треба перемити. Так, манник допікається, можемо вимісити хлібчик. Трішечки олії.
Так, ну це можна зробити або одну велику буханку хліба, або дві таких, знаєте, кирпичика, як я вам показувала, як я пекла. І, мабуть, це буде два кирпичика. Так. У мене є форми ще давняшні, ще, мабуть, з радянських часів. Це ще з моєї молодості. Форми такі оці кирпичики, буханочки. Старенькі, чорненькі, страшненькі, ну, але печуть, та й добре. Так просто зручніше, чим, ну, у нас дві людини живе. І чи тягать от постійно ту здорову булку хліба, відрізати від неї, чи е, одна хай собі лежить, а другу їсти. Так, так. Зараз дістану форми. Ось такі страшненькі. Я їх застеляю і кладу сюди, і нехай вони ще хвилин п'ятнадцять-двадцять підійдуть. Так. Все. Хай підходять і будемо випікати. Випікаю його десь хвилин п'ятдесят, ну, можливо, годину. сто вісімдесят градусів. Ось такі. Так, друзі, поки поставила оцей півень, у мене буде тут, тут тушкуватися. Ще вирішила я зварити хоч пару тарілочок е, супу горохового. Цибулька, е, Морквочка, зараз зроблю таку зажарку, і буде трошки в суп і трошки в м'ясо. А горох у мене, ну, можна сказати, що готовий. Дивіться, це заморожене горохове пюре. Як ви знаєте, горох вариться довго, тому я варю відразу кілограм гороху. Ну, повністю варю його до пюре. А потім розкладаю, ну, як він застигає, вже вихолоняє, розкладаю по пакетикам, по порціям, і потім, ну, дуже класно просто витягнув, кинув в кип'яток, і він там розійшовся. Так, зараз помішаю. Зараз я відкрию, покажу. Дивіться, ось бухнуло. Ось сюди. Ось. І воно зараз буде розходитися. Зараз я додам. Хай так більше. Зараз розійдеться. Так, тут поки смажиться. І потім ще, ну я вже в кінці, чесночок я додаю вже в кінці у страви. Там картопля є. Ось такий буде такий овочевий, бо нема у мене зараз е, м'ясного бульйону. Так, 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 ну майже розійшлося. Скільки тут? Отакий кусінчик лишився. Дивіться, який густий супчик. Так, все, я закидую цю зажарку туди в м'яско і в супчик, скрізь потроху, та й нехай вариться. Так, дивіться, який класний супчик, все розійшлося. А зараз покажу. Бачите, тако. Так, можна сюди швиранути таку приправу. Трошки так. Перчик. Так, і зараз, зараз я поріжу часничок, і це моя зеленушечка із теплички. І супчик готовий. Так, хлібчик підійшов. Ставлю його в духовку. Духовка розігріта.
Я не чекаю, поки він ой, вистигне, бо я хочу їсти. Хочу їсти. Ріденького посьорбать. Так, це мені багато досить. Все, зараз поїм і йду далі працювати. Так, ну що, поїли. Таке щось це обід, не обід, шістнадцята година. Е, так, поїла і йду поратись по господарству. Е, чистити сараї треба, але треба мені поставити нагадування, щоб я не забула, що в мене там печеться хлібчик, а тут у мене тушкується підлива, бо я можу забути. І треба поглядати. Все, пішли на двір. Так, все, я вже перевдягнулась, перезулась. Буду чистити. І на голову обов'язково щось треба. Ну, я вам не буду показувати, я вже колись показувала в предыдущих глухонімих відео. Беру свою тачанку і йду. Ось так. Все почистю, тоді зустрінемося. Так, все, прибігла, хлібчик витягнула. Ось такий ось. Ай, гаряченький такий. Ай, один і другий. Так, і все, хай собі настоюється. І м'яско я теж виключаю. Все, йду далі. Так, в сараях порядок. Е, ще почистила е, в котлу золу. Потім зібрала яйця. Що я ще зробила? Нарвала трохи редиски на вечерю. Щось іще я робила. А, прив'язала живчика на новий ремінець. І зараз іду, хочу піратику нарвати травички. Він обожнює траву просто. Зараз, якщо, якщо він не спить, побачите, яка в нього реакція. Я рву оцю пшеницю нашу, <laughs> нашу пшеницю рву. Оцю.
Так, що ще мені треба зробити? А, мені треба ще дати котам, собакам їсти зараз. Ось. Та й піду трохи знов на, на город. А, і ще мені треба в тепличі, теплички маленької полить розсаду таку в стаканчиках. І, і все, можна йти ще. Діти, що ви тут? Зараз вам буду давати їсти. І тоді можна йти на город ще трошки попрацювати. Так, ану переключуся. Пірат. Пірат. Зайчик, а диви, що я тобі принесла. Клас. Ого. Травичка. Да, зайчик, травичка. Та пішли, я тобі поставлю в баночку. Пішли. Пішли, мій красивий. Де твоя баночка? На. Так, ставлю йому так в баночку. Бери, кушай, кушай. Молодець, кушай. Дивіться, оце приходить отакий котик сіренький, похожий на Тимофія, тільки він маленький якийсь, і в нього щось з одним глазиком. Підожди, Тимур, це я несу Тимуру їсти. Бачу, він тут сидить. Я тобі щас теж дам кашки. І він такий дикуватий. Щас я йому дам. На, зайчик, на. На, не бойся, на, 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 на. На, не бойся, на. Ой, де ти там? На. Не бійся, на. Кушай, бери. Їсть, зайчик. Тимур, щас тобі дам. Укроп. Як справи, зайчик? Покушав? Покушав, мій красивий. Бахмут. Так, ну що, вісімнадцята тридцять. Я так гарненько попрацювала вже на городі. Ну, треба, прийшов час вправлятись, поратись по господарству, годувати свинок, курочок, закривати теплиці і все, вже вечір. Іди сюди, іди сюди.
Ти вже накормлений, да? Собака-барабака. Собака-барабака. Ай, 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 ай. Так, іду. Так, я уже, ой, в хатинки, вже начистила картоплі. Поставила на пюрешку. Картопля всяка разна, це вже геть залишки нашої домашньої картоплі. Біла, жовта, яка хоче. Нічого, добре, що хоч така є. Так, і що я редисочки начистила. Це теж наша, нічого, маленька, сладенька, гарна, така соковита. І хлібчик уже остив. Отакий. Зараз його пакетики. Ого, що це я взяла? Аж три пакета. Два. Все, і зварю пюрешечку, і можна вечерять. Так, вечеря готова. Суп поки не буду їсти, може потім пізніше. Гороховий, бо я вже його їла. Буде в мене пюрешечка з подлівочкою, редисочка і сок. Все, смачного мені. Так, друзі, ну що, ось і добіг кінця цей день. Чим займалась після вечері? Монтувала відео. Монтувала першу частину цього відео. Так, пірат. І викладала на канал. А, ще прийшов Вітя, я його покормила, з ним трошки посиділа. Пірат б'є, пірат б'є Будаську. Що такое? Все, покупалась, попила кефірчику, почистила зуби. Ще хотіла, скільки зараз? двадцять два двадцять п'ять. Ще хотіла нарізати трошки ротангу, щоб підготувати собі для плетіння. Ну, вже ні. Вже нема сил у мене. Вже хочу спатки. Завтра буде новий день, нові турботи, нова робота. Та й добре. Все. Всім на добраніч, всім пока.